Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні я знаходжусь, був в замку Глибока над Влтавою. А зараз стоїмо на центральній площі Глибокої над Влтавою. Це вулиця, костьол, сюди, в цю сторону, вхід до замку і далі до замку підніматися, крутий підйом. Пройду далі, покажу готель, ресторани. Тут розбито односторонній рух, всі вулиці односторонній рух. Парковка. Знов готелі. І будемо виходити. Ми живемо недалеко пішки від замку. От, знаки, де що знаходиться. Знову готель. Гарне таке містечко, Глибока над Влтавою. Шкода тільки, що сонце, і виходить, що весь час проти сонця. Ну, вибачайте, сонце закрити не можу. Це, мабуть, парковочка для готеля. І потихеньку спускаємося і йдемо додому. Ну, на цьому, мабуть, закінчую. З вами Подорожі від Анатолія. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. До побачення.